На годиннику година 22, і в мою голову прийшла просто найгеніальніша ідея, яка могла тільки прийти в цей час. Значить, я зараз трохи ще хвора, і загалом, якби ця ідея, вона виникла після того, як я хворіла. Я ось практично 2 дні лежала як овоч, я цілими днями просто спала, дуже себе погано почувала. І <clears throat> сьогодні день, коли під вечір я вже відчула себе повною сили і так далі. І колись дуже давно, і в мене з'явились сили, енергії, і я от знову на цьому контрасті, коли ти лежиш і тобі нічого не хочеться, ти себе жахливо почуваєш, відчула оцей прилив сил і жага, і бажання жити. І якби якось цікаво жити. І якось давно, в мене трохи ще болить горло, тому якби звук може бути не дуже. Колись давно я почула такий вислів від однієї дівчини-блогера в Тіктокі, по-моєму, яка говорить, типу, а що у вас не так, що у вас життя по сезонам? Типу, що я вже, наприклад, в сезоні там свого життя в четвертому, а хлопець з другого сезону мені починає писати, якби я вже в четвертому сезоні, типу, я в другий сезон повертатись не хочу, і цих персонажів свій четвертий сезон брати не хочу. І я тоді так про це якби задумалась, і загалом мені сподобалася ця ідея, типу, сприймати своє життя як такий фільм, сезон, такий фільм, серіал. Загалом сприймати життя як гру, мені дуже подобається ця концепція. І сьогодні мені прийшла геніальна ідея. Це знімати серіал про своє життя. В тому плані, що насправді моє життя, не настільки цікаве, щоб прямо по ньому знімати якісь відео і так далі. Ну, скажімо так. <laughs> Типу, це не для людей. Хтось це буде дивитись, навряд чи. Але це буду дивитись я. І загалом ідея дуже класна знімати серіал про своє життя, тому що ти вже, типу, підходиш до цього як режисер, ти до цього підходиш як творець, ти вже не просто живеш на сьогодні, ти таки розумієш, що тобі взагалі в кінці місяця закривати серію. Потрібно розпланувати якісь цікаві події, наповнити своє життя. І це не з позиції «так треба», а це з позиції «блін, ти живеш це життя один раз». І загалом, типу, у мене з'явилось таке натхнення, і навіть предісторія до цієї думки була в тому, що мені попалась цитата, що народжений, щоби померти. І вона мене так дуже отрезвляє, ця тема смерті, в тому плані, що я розумію, я помру.
Я помру, я в будь-якому випадку помру. Що б не сталося, як би я не боялась, як би боялась, як би цікаво, не цікаво проживала своє життя, в кінці я помру, так як і всі інші. Який сенс в цьому житті боротись за це відчуття комфорту, що в кінці все одно померти? Абсурд, абсурд. І загалом, і після цього в мене з'явилась думка, що я б хотіла своє життя прожити якось насичено, не так би, <clears throat> як інші очікують, не так, що я от інші очікують і говорять мені: Даша, заведи вже сім'ю, Даша, одружися, заводь дітей, вже пора, тобі вже практично 25 років. No. <laughs> Нет. Тому що в своєму житті я хочу, ну, це важливий етап. Я вважаю, що це частина життя, частина, как би, місії, які б я також хотіла пройти. Я б також хотіла б мати чоловіка, я б також хотіла мати дітей і сім'ю. Я би також хотіла брати участь в такій структурі, хоча б щоб навіть відчути, як це. Як це бути частиною цієї структури, як це проживати такий досвід. Він може бути позитивний, він може бути негативний. Немає різниці, вся суть в наявності досвіду. Досвід – це найцінніше, що людина може отримати. Життя без досвіду – це відсутність сенсу, це незрозуміло навіщо. Тобто з досвідом, по-перше, ми і закладуємо якісь адаптації, щось там епігенетика, щось закладуємо і для наступних наших поколінь якісь адаптації. Тобто ми, крім того, що ми как би робимо своє життя цікавішим через досвід, крім того, ми ще й цю інформацію і збагачуємо наш генетичний матеріал чимось новим, що можна передати. <clears throat> Так як ми вижили і ну, как би народили потомство, значить є що передавати. Ну, как би, людинка крепка, вижила, значить молодець. Вот. І тому в мене виникла така ідея знімати серіал про себе. І как би суть. Ну, зараз, як я бачу це, це то, щоб сезон – це рік. Тобто в одному сезоні 12 серій. І кожна серія, відповідно, це один місяць. І ця одна серія, вона буде вміщувати, как би, скажімо так, скільки, ну, частинки якісь. Ну, може, не 30 частинок, може менше. Але загалом цей один місяць, він буде містити в собі всі події, які стались. Ці події – це не обов'язково щось таке, там, купівля машини, купівля айфона, там, що там ще, вагітність. Це не обов'язково якісь такі речі. Це якісь усвідомлення, можливо. Можливо, якісь цінні події, якісь особливі дні.
Можливо, якісь творіння. От, наприклад, чого б от задатись собі питанням, ну чим би я хотіла, про що б я хотіла зняти фільм, серіал свого життя. От про що був би серіал мого життя? І якщо я розумію, що в моїх днях відсутні ті речі, які б були про мене, я як режисер розумію, що цих речей не вистачає в моєму житті, я їх додаю і я їх транслюю, тому що це життя з тими речами, які повинні там бути. Тому що інколи тобі щось подобається, але тобі настільки страшно цим займатися, тому що тобі хтось помістив в голову, що це дурниці, що ти витрачаєш свій час, але насправді ти збагачуєш цими речами свою душу, ти наповнюєш своє життя радістю, енергією, ти живеш своє найкраще життя з такими речами. Вони транслюють тебе, вони говорять про тебе більше, ніж якісь повсякденні, які очікують люди, що ти повинен робити для загальної структури суспільства. Якісь робити речі для структури, я погоджуюсь, це важливо, але це не робить тебе індивідуальністю, це робить лише тебе частиною механізму, який ти підтримуєш, але ти нічим не унікальний, ти не обов'язково всім бути різними, але мається на увазі, що якщо в тобі це є, якщо тебе від цього как би наповнює, тебе від цього пре, ну це дурістика. Как би не транслювати, не створювати, не привносити це в світ. Страшно. Да, мені страшно. Я взагалі сикло. Я от <laughs> сикло сотого левела. Но, ну, невже, ну я от собі це навіть послання собі, Даша, невже тобі не більш страшніше прожити своє життя по-дебільному? Невже не страшніше прожити життя таке, яке ти не хочеш? Таке, яке не про тебе? Прожити життя таке, яке від тебе очікують, щоб зробити щасливими інших. Але це тебе не зробить щасливою ніколи, тому що люди ніколи не будуть щасливі, що ти робиш все так, як вони хочуть. Їхні бажання, їхні очікування, вони завжди, от ти закінчиш одне, вони вже будуть очікувати зовсім інше. І це буде безкінечна гонка за очікуванням і бажаннями інших. Але коли життя пройде, цих людей уже не буде. Можливо, не обов'язково вони покинуть це життя, мається на увазі, вони, можливо, вже не будуть частиною твого кругу спілкування.
А ти все робив для когось. І вже ніхто не оцінить. Оце справжнє марнування часу. Дашулечка, пожалуйста, візьми це на заміточку собі, будь ласка, і живи своє найкраще життя. Так блищу. Я сподіваюся, <laughs> що це значить, що почалась моя прайм-ера. Може, із-за того, що на контрасті я вже сказала, після того, як я хворіла, я відчувала себе жахливо. Зараз я танцюю, я кайфую, і я хочу своє життя прожити прекрасно, так як я хочу. А я хочу прожити так, щоб моє життя було максимально наповнене досвідом невдач, успіхів, переживань, сліз, радості, сміху, всього. Тому що оці всі емоції, позитивні, негативні, вони частина цього життя. І не можна відчути щастя, задоволення, радість без контрасту, розчарування, сум. Ти ніколи не зможеш пізнати всю глибину любові взаємної, якщо ти ніколи не розділяв любов невзаємну якусь. Ну, тебе немає з чим порівняти, все пізнається в порівнянні. Тому всі емоції важливі, все потрібно переживати, відчувати, за все потрібно бути вдячними, тому що інколи негативне, воно всього лише є частина шляху. І завдяки, наприклад, негативному ти усвідомлюєш, що тобі точно не підходить, що тобі точно подобається. Наприклад, от ти думав, мені подобаються там чоловіки, які без емоційного інтелекту, щоб він був такий, як тумбочка, і такий беземоційний, ніякий, і такий мужественний, беземоційний. А потім таку людину зустрічаєш, такий: нет, <laughs> спасибо. І розчарування. Але завдяки цьому розчаруванню ти вже розумієш, ти не хочеш собі чоловіка-тумбочку. Ти хочеш собі чоловіка вже з розвиненим емоційним інтелектом, який буде там в якихось ситуаціях себе проявляти так-то, так-то. Що для тебе важливо, що змушує тебе почуватись краще, що робить твоє життя краще. Тому я дуже сподіваюся, що мій проект життя, як то кажуть, там, зроби своє життя проектом. І не пам'ятаю далі. Ну, коротше, зробити своє життя проектом. І я вважаю, що такий серіал – це проект. І мені було б дуже цікаво його передивлюватись. І я думаю, було б дуже цікаво передивлюватись і взагалі дивитись людям, які будуть наступні покоління. Я дуже сподіваюся, що я буду розмножуватись. І в мене будуть покоління наступні після мене.
<laughs> Але побачимо. Не факт, не факт. Якщо я нікого не зустріну, не буду мати достатнього становища, або, не дай Бог, що ще станеться, якесь трагічне, то... Але я сподіваюся на продовження роду. <laughs> От. Дякую собі минулим, дякую собі теперішній, дякую собі майбутній. Я сподіваюся, все вдасться. Інколи буде нудно, але це все одно класний метод для саморефлексії, тому що якщо ти розумієш, що ця серія вийшла нудна, або цей сезон, ти уже, ну, якби знаєш, від чого відштовхуватись. А якщо ти все життя своє прохнюпкав, не помітив, як воно пройшло, постійно щось робив, ходив на якусь роботу, все повторювалось, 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 так років 40 пройшло, і ти такий: капець, життя було отстойне. Так і теж може бути, не треба заговорювати наперед, може, в мене так і буде. Але загалом така штука ще класна для саморефлексії, а не обов'язково, що потім передивляться і думати: боже, це моя улюблена серія, боже, це мій улюблений сезон. І завжди думати, як зробити свій сезон, це краще і краще. Або там, наприклад, прибирати якихось людей з сезону. Ну, тому що інколи є велика спокуса, там, коли ти звик уже до чогось, там є якісь персонажі, які тобі, наприклад, ну, ти до них звик, навіть не те, що вони приносять якусь радість, не те, що вони якось прикрашають твоє життя, твій серіал, а вони просто є, і ти просто до них звик, і ти думаєш, блін, а де ж я ще таких знайду персонажей? Але потім ти їх прибираєш, і в твоє життя приходять інші персонажі. І ти щасливий, і вони навіть кращі. Тому потрібно вміти прощатися зі старим, з радістю приймати нове. Всім піс. Люблю всіх безмежно, не тільки себе, минулу, теперішню, майбутнє, а й всіх людей. Але себе люблю більше. Хочу, щоб всі про це знали. Я думаю, це і так зрозуміло.